Вітаю! Ми продовжуємо вивчати степінь з цілим показником і у даному відео розглянемо функцію y дорівнює k поділено на x. Вітаю! Із 7 класу ви знаєте, що функція – це залежність, зв'язок між двома величинами. Ви знаєте, що функцію задають чотирма способами – словами, таблицею, формулою і графіком. Вивчення функції y дорівнює k поділено на x ми розділимо на три етапи. На першому етапі розглянемо завдання, пов'язані з формулою функції. На другому етапі розглянемо завдання, пов'язані з графіком функції. І на третьому етапі розглянемо завдання, пов'язані з практичним застосуванням даної функції. У даному відео ми розглянемо завдання, пов'язані з формулою функції. Розглянемо цю формулу. Функція, яка записується формулою y дорівнює k поділено на x, називається оберненою пропорційністю. Причому k – це яке-небудь число, яке не дорівнює нулю, x – незалежна змінна або аргумент, y – залежна змінна або функція. Розглянемо перше завдання. Які з даних функцій є оберненою пропорційністю? Уважно розглядаємо формулу оберненої пропорційності. У лівій частині формули змінна y. Всі функції мають у лівій частині своєї формули змінну y. У правій частині формули дріб. Дроби у формулах, записаних під номерами b, v, g. У чисельнику дробу має бути конкретне число, а в знаменнику змінна х. І таким вимогам підлягають тільки дві функції під номером b і під номером g. Розглянемо друге завдання, яким є коефіцієнт k. Перша формула. K – це число, яке пишеться у чисельнику дробу. Дивимось уважно, в першій функції у чисельнику дробу записано число 1, отже k дорівнює 1. Друга функція. У чисельника дробу записано число 4, але перед дробом стоїть мінус. І у таких формулах мінус ми відносимо до чисельника. Тому будемо вважати, що в чисельнику записано число мінус 4. Отже, k дорівнює мінус 4. Третя функція. Думаю, що ви зрозуміли, що вимагається, да? Подивитись уважно на значення чисельника. Чисельнику 4, отже, k дорівнює 4. Четверта функція. K дорівнює 10. П'ята функція. K дорівнює мінус 12. Мінус перед дробом ми відносимо до чисельника.
Шоста формула k дорівнює мінус 25. Сьома формула k дорівнює 28. Восьма формула k дорівнює 100. Третє завдання. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 15 розділити на х. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу 3, 15, мінус 5. Згадуємо, що таке функція і що таке аргумент, як вони позначаються. Аргумент – це незалежна змінна і позначається х. Функція – це залежна змінна і позначається y. Отже, нам потрібно знайти значення функції, тобто знайти y, якщо відомо значення аргументу, тобто відоме x. Результати роботи зручно буде оформити в вигляді ось такої таблички, де в одному рядку я буду писати значення х, а в другому рядку значення y відповідні. Отже, нам відомі значення аргументу, тобто х 3, 15, мінус 5. Потрібно знайти y. Залежність задана формулою y дорівнює мінус 15 поділено на х. Щоб знайти y, достатньо замість х підставити відповідне число. В першому випадку підставляємо число 3. Мінус 15 розділити на 3 буде мінус 5. Отже, y дорівнює мінус 5. Далі х дорівнює 15, тому у формулу замість х підставляємо число 15. Мінус 15 розділити на 15 буде мінус 1. І в третьому випадку х дорівнює мінус 5, значить y дорівнює мінус 15 розділити на мінус 5 буде 3. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте, підготуємо табличку, запишемо значення аргументу і розрахуємо значення функції. Замість х підставляємо спочатку число 2. 8 розділити на 2 – 4. Далі підставляємо замість х мінус 4. 8 розділити на мінус 4 – мінус 2. І третій випадок, замість х підставляємо 8. 8 розділити на 8 – 1. П'яте завдання. Функцію задано формулою y дорівнює 10 поділити на х. Знайдіть значення аргументу, якщо значення функції 2, 10, мінус 5. Підготую табличку x, y і потрібно знайти значення аргументу, тобто потрібно знайти х. Якщо значення функції, тобто відомо y. Запишу y 2, 10, мінус 5. І будемо знаходити відповідні значення х. Знову використовую формулу, але уже підставляю число замість y.
Y дорівнює 2. Я запишу дві перших. Це те саме, тому що 2 розділити на 1 буде 2. Але в такій формі вже видно, що ми отримали рівняння у вигляді пропорції. Розв'язуємо це рівняння. 2 множимо на х накрест, дорівнює 10 множимо на 1. Вийде 2х дорівнює 10. Х дорівнює 5. Обидві частини ділимо на 2. Отже, для y дорівнює 2, х дорівнює 5. Далі, y дорівнює 10. Значить, у формулу функції замість y підставимо число 10. Запишу я його у вигляді 10 перших. Знову використовую основну властивість пропорції, множу накрест, 10 помножити на х – 10х, 10 помножити на 1 – 10. Отже, 10х дорівнює 10. Ділю обидві частини рівняння на 10 і отримую, що х дорівнює 1. Отже, для y дорівнює 10, х дорівнює 1. Останнє значення y дорівнює мінус 5. Запишу як мінус 5 перших. Далі мінус 5х дорівнює 10, отже х дорівнює мінус 2. Для y дорівнює мінус 5, х дорівнює мінус 2. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Підготуємо табличку, занесемо значення y 3 мінус 6. Підставимо замість y у формулу функції число 3 у вигляді 3 перших. 3х дорівнює мінус 12, х дорівнює мінус 4. Підставимо у формулу функції замість y мінус 6, мінус 6 перших. Мінус 6х дорівнює мінус 12, отже х дорівнює 2. Сьоме завдання. Чи належить графіку функції y дорівнює мінус 8 розділити на х точки А, Б, С, К з відповідними координатами? Згадаємо, що у назві точки на перше місце пишеться координата х, на друге місце координата y. Точка належить графіку функції, якщо її координати задовільняють виразу функції. Тобто ось цій формулі y дорівнює мінус 8 розділити на х. Що значить задовільняють? Після підстановки у цю формулу замість х та y відповідних чисел має бути правильна рівність. Якщо рівність правильна, то точка належить графіку функції. Якщо вийде неправильна рівність, то точка графіку функції не належить. Працюємо з точкою А. Підставляємо відповідні координати у формулу функції. Замість х мінус 8, замість y 1.
В лівій частині 1, а в правій частині мінус 8 розділити на 8 також 1. 1 дорівнює 1. Отримали правильну рівність. Висновок. Точка А належить графіку функції, тому що її координати задовільняють формулу даної функції. Розглянемо точку Б. Підставимо її координати у формулу. Замість х мінус 4, замість y мінус 2. Обчислимо праву частину. Мінус 8 розділити на мінус 4 – 2. Отже, виходить, що мінус 2 дорівнює 2. Це неправильна рівність. Отже, точка Б графіку функції не належить, тому що її координати не задовільняють виразу функції, не підходять для цього виразу, для формули. Третя точка С. Підставимо її координати у формулу. Отримуємо замість х мінус 2, замість y 4. Обчислимо праву частину. Мінус 8 розділити на мінус 2 буде 4. В лівій частині 4 і в правій частині 4. 4 дорівнює 4. Рівність правильна, отже точка С належить графіку функції. І остання точка К, підставимо її координати у формулу. Замість х мінус 0,5, замість y 8. Обчислимо праву частину даного виразу. Мінус 8 розділити на мінус 0,5. Це то саме, що 80 розділити на 5. 80 розділити на 5 буде 16. Отже, отримаємо ось таку рівність 8 дорівнює 16. Це неправильна рівність, отже, координати точки К не задовільняють виразу функції, тому точка К не належить графіку функції. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте восьме завдання. Перевіряйте. Працюємо з точкою А. Підставляємо її координати у формулу функції. Обчислюємо праву частину. 9 розділити на мінус 1 – мінус 9. 9 дорівнює мінус 9. Рівність невірна, отже точка А не належить графіку функції. Працюємо з точкою Б. Підставляємо її координати у формулу функції. Обчислюємо праву частину. 9 розділити на 9 – 1. Тому 1 дорівнює 1. Точка Б належить графіку функції. Дев'яте завдання. Точка з абсцисою 3 належить графіку функції y дорівнює мінус 24 розділити на х. Знайдіть ординату цієї точки. У нас є точка з абсцисою 3, тобто х дорівнює 3, а потрібно знайти ординату, тобто y. Запишемо координати точки на початковому етапі. 3 по х, y невідомо.
Підставимо у формулу функції замість х3 і обчислимо значення y. Y дорівнює мінус 8. Отже, ордината даної точки мінус 8. І можемо записати її уже в повному вигляді. Координати цієї точки 3, мінус 8. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте 10-те завдання. Перевіряйте. Запишемо початковий вигляд даної точки. Відомо ордината, тобто y 10, абсциса x невідома. Підставимо у формулу замість y число 10 у вигляді 10 перших. Отримаємо рівняння пропорції. Розв'язуємо 10х дорівнює 30, отже х дорівнює 3. Абсциса даної точки 3. І запишемо координати точки повністю 3, 10. 11-те завдання. Графік функції y дорівнює k поділено на x проходить через точку з координатами 6, мінус 12. Знайдіть k. Якщо точка належить графіку, як в даному випадку, то її координати задовольняють формулі функції. Запишемо координати цієї точки і підставимо відповідні значення у формулу функції. Замість х 6, а замість y мінус 12 у вигляді мінус 12 перших. Використовуємо основну властивість пропорції k помножити на 1 дорівнює 6 помножити на мінус 12. Отже, k дорівнює мінус 72. І перепишемо нашу функцію уже з урахуванням того, що k дорівнює мінус 72. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте 12 завдання. Перевіряйте. Запишемо координати точки і підставимо відповідні значення у формулу функції. Замість х5, замість y 6 перших. K дорівнює 30. Переписуємо формулу у вигляді y дорівнює 30 розділити на х. 13 завдання. Графік функції y дорівнює k поділено на х проходить через точку з координатами мінус 1 друга 14. Чи проходить графік цієї функції через точку з координатами мінус 7 дев'ятих і 9? Задачу розділимо на два етапи. Спочатку знайдемо k, а потім перевіримо, чи належить графіку функції точка мінус 7 дев'ятих 9 чи ні. Отже, знаходимо k. Записуємо точку, через яку точно графік функції проходить. І координати цієї точки задовольняють рівнянню функції. І зверніть увагу, що мінус 1 друга я записала десятковим дробом мінус 0,5. Підставляємо відповідні значення у формулу функції. Замість х мінус 0,5, а замість y 14 перших. К дорівнює 14 помножити на мінус 0,5, це буде мінус 7. Отже, наша функція виглядає ось таким чином. Y дорівнює мінус 7 розділити на х.
Тепер перевіримо, чи підходять координати точки формулі функції. Підставляємо у формулу функції замість y 9, а замість x мінус 7 дев'ятих. І обчислюємо праву частину. Мінус 7 розділити на мінус 7 дев'ятих – це те саме, що мінус 7 помножити на 9 мінус сьомих на обернений дріб. Скорочуємо мінус 7 і мінус 7, отримуємо 9. Отже, 9 дорівнює 9. А це означає, що дана точка графіку функції належить, тобто графік. І самостійно виконайте останнє 14 завдання. Перевіряйте. Спочатку знайдемо k. Для цього використаємо координати точки мінус 2 і 4. Підставляємо відповідні значення у формулу і знаходимо k. K дорівнює мінус 8. Отже, наша функція виглядає так. Y дорівнює мінус 8 розділити на х. Перевіримо, чи задовольняють координати точки мінус 1, 6 виразу цієї функції. Підставимо значення мінус 1 замість х і 6 замість y. У правій частині обчислюємо мінус 8 розділити на мінус 1 буде 8. Отримуємо 6 дорівнює 8. Це неправильна рівність, тому точка з координатами мінус 1 і 6 не належить графіку функції, тобто графік функції не проходить через цю точку. Ми розглянули типові завдання, пов'язані з формулою функції. Отже, задача поставлена на початку відео виконана. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!